Українська література, 8 клас, Володимир Дрозд, «Білий кінь Шептало». Проблема свободи і неволі, особистості і натовпу, дійсності та мрії. Як побудовано оповідання «Білий кінь Шептало»? Події твору охоплюють кілька годин із життя головного героя, коня Шептала. Але автор розширює часові рамки твору, переносячи нас в минуле коня. Мати розповідала про гордих білих коней, його дідів та прадідів, що гарцювали на залитім різноколірними вогнями помості. Автор є оповідачем, але події твору також описані і через сприйняття самого коня Шептала. Епіграф твору. Сутеніє. Раптом на галявині кінь самотній. Райнер Марія Рільке. Чому такий епіграф? Шептала зім'яло, притисло до жердин, гостро тхнуло потом, він гидливо підібрав губи та весь зіщулився, змалку ненавидів табун, гурт, і в загорожі, і на пасовиську волів бути сам. Ми сьогодні будемо говорити про особливого коня, який любив бути самотнім, про коня, який був зовсім не таким, як інші, про коня, який мав шанс стати щасливим. Ненавидіти табун – це нормально. Відриватися від реальності та мріяти – це нормально. Бути не таким, як всі – це нормально. Ми постараємося відповісти на ці запитання, хоча в кожного з вас, напевно, буде своя відповідь. Шептало – особливий кінь. Матір упрягали в лісникову двоколку, а він біг збоку зеленими розорами доріг, зазирав у зелені сутінки хащ, заходив по коліна в жовтогарячі лісові ромашки і мчав лісовою дорогою навздогін ставній білій кобилиці. Все життя цирк для нього манливо, запоморочливо пахнув святковістю міських ранкових вулиць. А в цих владних пахощах далечі ховався п'янкий дух забутої волі, що просочився крізь сотні поколінь білих коней.
Шептало незвичайний кінь, його далекі родичі виступали в цирку, і ними всі милувалися. Він був вільний кінь, і він згадує, як він тішився волею, коли був маленьким і біг біля ставної білої кобилиці матері крізь сутінки хащ і заходив по коліна в жовтогарячі лісові ромашки. Бо він, Шептало, кінь особливий, кінь білий, а коли й попав у це бригадне стовпище, то завдяки злому випадку, химерам долі. Справжнє місце йому не тут. Як кінь поводиться під час водопою? З усього нинішнього життя чи найважче гнітила його ця табунна тричі на день подорож до колодязного корита. Вже багато років Шептала хльоскали батогом і гнали вузенькими провулками. Води в кориті часто не вистачало. Щоб не цідити крізь зуби і ржаву каламуть, Шептало і собі змушений був штовхатись і лізти наперед у тісняву, ніби звичайний кінь. Коня гнітить подорож до водопою, тому що пити можна було не з річки, не з озера, а з звичайного колодязного корита. І ось одного разу батіг злітає в червонясте небо, безжально оббиває Шепталову спину і гостро впивається в тіло. Це його б'є Степан. Як змінюється почуття коня? Образа була така несподівана, приголомшлива, глибока. Його повільно засмоктував глибокий, як прірва, відчай. Шептало спинився, підвів голову з тужними очима. Кінь втікає. На волі Шептало гордовито кресонув копитом зірку. Може, згадав, що предки його колись літали попід небесами? Він змиває з себе весь бруд. Він бачить себе справжнього. Шептало побачив у водянім дзеркалі себе незвичайно білого, аж до щему в очах. Здивований, він перечекав, не рухаючись з місця, щоб не скаламутити води, поки небо знову засвітилось, і знову він побачив свою чисту, прекрасну білизну. І він не витримує випробування свободою. Він вже звик бути брудно-сірим.
Супроти вітру довго не побіжиш? Кінь починає виправдовувати свого кривдника. Серед людей теж так буває. Він не мститиметься Степанові за ті випадкові удари, без цього не можна, без цього ніякого порядку не було б серед коней. Так раптом починає думати кінь Шептало про Степана. Степан справді буває дуже злий, немов щось надходить на нього, але з ким не трапляється, та ще при такій службі, скільки нас, тобто коней, на одні плечі. Ще коли його молодого й гордого вперше осідлали, ганяли до сьомого поту, хльоскали до кривавих рубців, інстинкт білого коня підказав йому, що рано чи пізно люди зломлять його. Супроти вітру довго не пробіжиш. Кінь Шептало відчув, що він чистий і прекрасний, вже не здатен відстоювати своє право на можливість бути собою, таким чистим і таким прекрасним. Сліпа відданість агресору. Може, це стокгольмський синдром, який буває серед людей? Шепталові раптом закортіло почути Степанів голос, ласкаво, ласкаво ткнутися мордою в його замахорчені долоні, хай навіть ударить, висварить. Білому коневі бувало завжди по-справжньому гірко, коли його зневажали та били. Але незабаром у Шептала прокидалася винувата довірливість до кривдника. Шептало, красивий, гордий кінь, опинившись на волі, відчував владну Степанову руку. Так застоялий жеребець змагається з вітром у прудкім бігу по колу, напнувши довгі віжки, один кінець яких тримають сильні руки. Це можуть назвати стокгольмським синдромом, стан прив'язаності жертви до кривдника 1973 року, коли заручники в Стокгольмі викрали чотирьох людей з банку, то ті четверо людей потім допомагали своїм агресорам, своїм викрадачам. Спочатку жертва відчуває до агресора страх, ненависть, але з часом починає миритися з обставинами та оправдовувати кривдника. Так було і з конем Шепталом. Ненависть до Степана перетворюється на оправдовування його.
І що ж зробив Шептало перед тим, як повернутися до конюшні? Шептало ступив кілька кроків, гепнувся у грязюку і покотився по дорожній хлюпавці. Коли звівся на ноги, вже не був білим конем. До ранку земля підсохне, обсиплеться, і він стане таким же сірим, яким був досі. Він вирішив приховати свою незвичність, щоб не дратувати ні коней, ні людей. Він виправдав вчинки маленької сірої людини, яка знущалася над ним. Він заборонив собі мріяти. Отже, мріяти – це правильно, це нормально. Мрія – це є ілюзорне сприйняття світу, це те, чого ніколи не може бути. Чи мрії – це шлях до реалізації себе? Стояв трохи осторонь, спрагло нюхаючи вологий пісок, і прислухався до своїх марень, схожих на полохкі досвітні сни. А в тих народжених запахом снах красиві білі коні бродили у виляглій сріблястими хвилями траві, купали сильні тіла в чистих річках і виходили з води на піщані коси, неначе на залиті вогнями циркові арени. Це були мрії коня Шептала. Але кінь Шептало злякався своїх мрій. Він відмовився від мрій. Він злякався себе, красивого, білого, чистого, сильного. І він зрадив себе, своє покликання бути красивим. Чи можна в сучасному світі зберегти свою індивідуальність, свою неповторність? Проблема вибору – це не проблема конкретного часу. Вона вічна. Будь-яке суспільство завжди вороже ставиться до тих, хто чимось відрізняється з-поміж інших, хто обстоює свою винятковість. Тому вибір між власною гідністю і потребою виживання робили наші предки багато століть і, можливо, навіть тисячоліть тому. Цей вибір постає перед кожним із нас в добу інформатизації і комп'ютеризації.
Тож ми підлаштовуємося під стандарти суспільства чи обираємо свою Богом даровану неповторність? Бути не таким, як всі, це нормально? Оповідання «Білий кінь Шептало» пропонує кожному з нас знайти себе. І я, і ти, і всі ми неповторні. З нами набагато цікавіше жити, з такими неповторними. Ми неординарні, яскраві особистості, які не бояться обстоювати власну думку, які не бояться відрізнятися від інших.